Друзі, вітаю! Сьогодні маю ось такі шматки тонкого сала із обсмаленою шкіркою. Зазвичай тонке сало коштує дешевше, ніж звичайне. Коли таке трапляється, завжди його купую. Із нього багато чого можна приготувати смачного. Цього разу готую ось такий запечений рулет. Хіба ж це не шедевр? А усе, як завжди, просто, швидко та ще й бюджетно. У мене один шматок тонкого сала, довгенький, і ще два менші. Попередньо я почистила шкірку і зайвий жир теж зрізала. Ще мені потрібні м'ясні обрізки. Ось такі м'ясні шматки. Можете замінити їх на фарш. Усе присолюю спочатку та присипаю спеціями. Це стандартний набір. Мелений коріандр, сухий часник. Якщо немає, використовуйте свіжий. У мене домашній. Як його робила, залишу посилання і підказки, кому цікаво, дивіться. І трохи солодкої паприки. Теж домашня. Перевертаю на другий бік. Зі сторони шкірки тільки присолюю. А м'ясо так само. Далі на нижній шматок сала викладаю м'ясні обрізки або фарш в кілька шарів. Знову тонке сало і потрібно максимально туго закрутити ниткою у вигляді рулету. Я це роблю наступним чином. Якщо у вас не вийде, скручуйте як можете. Це на смакові якості ніяк не вплине. І в такому вигляді усе разом буде маринуватись мінімум три години. Є можливість, залиште на ніч. Тонке сало пропахнеться спеціями, а під час запікання м'ясними соками. Запікаю в рукаві при температурі двісті градусів одну годину. При умові, що вага цього рулету один кілограм, це значить одна година запікання. Якщо вага менша чи більша, то відповідно збільшуємо чи зменшуємо час випікання. Дістаю з духовки і поки він гарячий, зверху дощечка з вантажем. І так залишаю до повного остигання. Мій рулет уже повністю остиг. Пахне дуже смачно. Ось такий він у розрізі. Смачно. Друзі, рекомендую. І не за усі гроші світу. В результаті маємо смачне ароматне запечене сало та м'яско. Далі хто з чим любить. Хрін, гірчиця, кетчуп. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео.